Всім привіт, всім привіт, друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами хочу відкрити цю коробочку. Це Zapf Creation Baby Annabelle для лялечки сорок шість сантиметрів або ж вісімнадцять інів. Так, отак має виглядати лялечка в цьому костюмчику. Досить симпатично. Давайте будемо відкривати. Хм. З якої сторони, з якої сторони до тебе підібратися? Ось цієї. Пам-пам. Мені, напевно, треба було не ножниці, а ніж. Ой-о, так би було набагато легше це зробити. Опа. Клас. О. До речі, немає інструкції, немає маленької книжечки. Я дуже люблю ці книжечки, але, на жаль, немає. Ось куча скотчу і сама коробочка. Клас. Ну, видно, що старенький цей набірчик. Оце я, напевно, зроблю без вас. Почекайте, будь ласка. Мені здається, що вже все. Насправді, думаю, дитина би не впоралася. Там було так багато скотчу. Так, чобітки. Чобітки з емблемою, з їхнім лого. Написано left, right, дві буквочки. І всередині, всередині куча всього. Так. Далі. Ага. Тут ще деякі шнурочки я не відрізала. Наприклад, ось цей шнурочок. Прошу, мені ножниці, будь ласка. Так. Тепер. Ой, дощовик. Дощовик виглядає дуже потертим, подряпаним. Ну, дійсно, видно, що він старенький. Таке враження, ніби він вже користований, але ну, він не може бути користований, бо він був в коробці. Оці всі штучки, пластмаски. О, як багато пластмасок. Так, що прикольного в цьому дощовику, це, це те, що, мені здається, в нього знімається капюшон. Та, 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 та. Цей капюшон, він на ліпучках, він може зніматися. Що тут написано? Not for sale.
Коротше, я так розумію, це що окремо воно продаватись не може. Тут це замочок, прикольно. І ось така овечка, на якій написано Hop over. Добре. Так. Далі шорти. Тут, мабуть, також треба деякі ниточки обрізати. Почекайте ще, будь ласка, трішки. Ниточок було дуже багато, насправді. Дуже багато. Так, шортики. Кишеньки не справжні. Так. Ну, прошито супер, клас. Милий гарненький бантик попереду і тканина, до речі, класна. Дуже прикольно. О, це дуже мило. Подивіться на цю овечку. Вона бігає в гумовцях і з парасолькою в руках. Під дощиком. Це так мило. Дуже красиво. Маленьку горошинку. І липучка тут. Так. Оце виглядає класно прошито. Супер. А тепер я хочу одягнути свою Бейбі Аннабель в цей одяг. Почекайте, будь ласка. А ось і моя Бейбі Аннабель. В попередньому відео я вже вам її показувала. Вона така досить веселенька дівчина. Любить сміятися. І плакати, до речі, також. О, клас. Дивіться, як це мило виглядає. Це, це дуже гарно виглядає. О. Чобітки гумовці. І плащик. Клас.
Насправді в неї є і свій дощовичок, який прийшов разом з цією лялечкою в комплекті. Ви також його бачили. Але цей комплект, ну, дивіться, який він милий. Хіба ж ні? Хіба ж ні? Як тебе поставити так? Опа! Можна трошки розшпилити. Ну все, тепер ти вже точно не боїшся доща. Ніяка погана погода нам вже тепер не є страшною. Можна виходити на вулицю, так? Ось так я її посадила. Кажи всім привіт, всім привіт. Дітям буде дуже цікаво бавитися таким. Ну добре, в мене все. Всім па-па!